Дня. Розкажіть трішечки про свій бренд і як часто ви приймаєте участь в таких масштабних заходах.
Добрий день, я представник компанії «Сільпо». Ми намагаємося підтримувати такі заходи, розповідаємо нашим людям, нашим гостям про те, що бренд «Сільпо» експерт у майже у всіх напрямках. І це і в міцному алкоголі, це і сири, це устриці, це їжа, азійська, люба кухня.
Я вас зрозуміла. Так як ви часто приймаєте участь в масштабних таких заходах, підкажіть, будь ласка, чи допомагає саме наш застосунок Servio з оплатою пришвидшити всі процеси?
Ну, я чесно вам скажу, я з багатьма системами працював, і я дуже-дуже мені подобається система Servio, вона дуже зручна, швидка, вона працює без проблем. Якщо є класний у вас інтернет, то ніяких проблем не буде, дуже швидко реагує на все, оплати, статистика, ну, все клас, круто, і вона дуже спрощує нам життя тим, що вона може бути у кожної людини на телефоні. Да? І це додатково знімає навантаження з каси, тому мені дуже подобається.
Дякую вам, дякую за відгук. Гарного дня.
Навзаєм, дякую.